В Україні триває проект впровадження електронної товаротранспортної накладної для автомобільних вантажних перевезень. Linkos Group з платформою ПТАХ презентують перше рішення з нової лінійки – СОТА еТТН. СОТА еТТН – самостійне хмарне рішення, яке дозволить мати доступ до необхідних документів усім, хто бере участь у перевезенні. Для роботи з кабінетом е т т н необхідно буде авторизуватись за номером телефону або за допомогою особистого електронного підпису. Після проходження авторизації вас зустріне робочий простір кабінету. Основний розділ – Реєстр е т т н. Створення або завантаження, швидкий пошук та фільтрація – все це знаходиться тут. Створення та заповнення е т т н є інтуїтивно зрозумілим, оскільки розбите на зручні блоки. Тут ми обираємо тип та деталі маршруту, заповнюємо інформацію про учасників, дані про вантаж та автомобілі, а також за необхідності додаємо супровідні документи. Для вашої зручності до кожного блоку підключені відповідні довідники, з яких ви можете обирати інформацію для створення е т т н. Після підписання е т т н її статус буде змінено і вона стане доступна для інших учасників перевезення. СОТА еТТН – це зручний та простий інструмент для роботи з електронною товаротранспортною накладною. Долучайтеся до пілотного проекту та переконайтеся в цьому самі.